Зустріч на Щекавиці. На одній із гір у самому центрі Києва сьогодні навчають надавати першу медичну допомогу. Пікантності додає той факт, що нещодавно Щекавиця стала потужним інтернет-мемом. В соцмережах пропонували провести там оргію в разі ядерного удару. Навіть створили для цього кількатисячні групи однодумців. І на зв'язку зі Щекавиці зараз кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. В нього розпитаємо більше подробиць. Дмитре, вітаю. Ну, сьогодні не найвдаліша, напевно, погода для тих розваг, які пропонують в інтернеті. Скажи, що з домедичною допомогою, чи інтернет-слава Щекавиці багатьох охочих зібрала на цей важливий тренінг?
Вітаю, Святослава. Ну, ти знаєш, дійсно, сьогодні, коли в неділю зранку йшов в Києві дощ, я, чесно кажучи, думав, що ну ледь не ніхто не прийде сюди, але тим не менше кияни продовжують вражати. І близько 140 людей записалися, зареєструвалися на ось ці от курси, які тривають цілий день. Зараз уже от триває інструктаж із накладання турнікетів у другої групи. Я вже цей інструктаж пройшов, тому просто зараз спробую накласти цей турнікет у прямому ефірі на себе. Якщо побачите, що мені боляче, все нормально, тому що, як казав інструктор Іван, неболючий турнікет неправильний. Турнікет вам має бути боляче, коли ви його накладаєте. Я ж скажу, що ця школа сьогодні благодійна. Ці тренінги вже зібрали близько 50 тисяч гривень, які підуть знову ж таки на навчання тактичній медицині наших військових. Так що ви робите одночасно дві гарних справи. Ось турнікет майже накладений. І ми тепер пишемо ще час або записуємо в телефоні, коли ви його наклали. Тим часом, поки я це робив, до речі, я сьогодні в День учителя дізнався, що окрім рятувальників, поліцейських, медиків, звісно, ще і вчителі повинні мати навички надавати домедичну допомогу, тому можна запитати у школі, де вчаться ваші діти, чи вміють вчителі це робити. А ось у цьому наметі прекрасна інструкторка Марія вчить, як проводити серцево-легеневу реанімацію. Більше про це я розкажу і чи, власне, врятую цього пацієнта, розкажу в нашому наступному включенні 15:00. Я ж, до речі, зазначу, що саме завдяки цій ініціативі Марії Назарієвої та її колегам на кожній станції метро тепер є дефібрилятор, і вже от буквально нещодавно було врятовано сьоме життя. Власне, чи правильно я наклав джгут, ми запитаємо в інструктора Івана і розкажемо у нашому наступному включенні. Святослава, ну а ти, я думаю, теж тут знайшов би багато чого цікавого для себе.
Дякую тобі. І важливі навички отримав, і про всяк випадок дізнався, де ж вона щекавиця. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак у нас на зв'язку зі столичної гори, на місці, яке зараз дуже багато обговорюють в соцмережах, щоправда, в трохи іншому контексті. Сьогодні тренінг із першої медичної допомоги.